Привіт.
Привіт.
Здравствуйте.
Ти звідки?
Ти звідки?
З Києва.
Оболонь на правому чи на лівому березі?
Оболонь на правому чи на лівому березі?
Не пам'ятаю. Не- Напевно, на правому.
Зрозуміло.
Зрозуміло.
Угу.
Про що спілкуєшся?
Про що спілкуєшся?
А ви, ви про що спілкуєтеся?
Я про історію.
Я про історію.
Наприклад.
Що, наприклад?
Що, наприклад?
Наприклад, питаю, яку
Ну,
Наприклад, питаю, яку людина останню книжку читала з історії?
людина останню книжку читала з історії? Яку останню
да.
Яку останню книжку з історії читав?
книжку з історії читав? Та не колупайся в зубах.
Та не колупайся тупо.
Ну, напевно,
Негарно.
Негарно.
ви неправильно сказали, ну хорошо, хай буде так, хорошо. Я не буду цього робити. Е, <clears throat> останню книжку якусь історію читав?
З історії, да.
Та ніяку.
Зрозуміло. Тоді про що балакаєш?
Зрозуміло.
А, а ви.
Тоді про що балакай?
Ні, давайте побалакаємо. А ви про що будете балакати?
Про історію.
Про історію.
Ну, то давайте про історію поговоримо.
Давай.
Давай.
Ви багато знаєте історії України?
Я багато.
Я багато.
Ну, н-
Тобі розказати всю історію України?
Тобі розказати цю історію України?
навчіть, будь ласка, мене, да.
Вкластися в п'ять хвилин чи в одну хвилину?
Вкластись п'ять хвилин чи в одну хвилину?
Як вам буде зручно.
<laughs> Я можу й годину розповідати.
<laughs> Я можу й годину розповідати.
Я розумію. Ну, давайте в п'ять вкладемось.
Нащо це тобі?
Нащо це тобі?
Пере- перевірити мене чи що?
Ну, м- мені.
Перевірити мене чи що?
Ні. Навіщо? Ні. Я хочу зрозуміти свою історію України, тому що я не розумію її.
Угу.
Угу.
Що значить ти
Мгм.
Що значить ти не розумієш?
не розумієш? Коли
Ну, не знаю.
Коли держави тут
держави тут з'являлися?
Не, з- не,
з'являлися, хто
Хто ми такі?
не знаю, да.
ми такі?
Да, не знаю. От роз, роз- будь ласка, роз, розпові-
Перша слов'янська
Перша
розповідь.
держава – це Русь.
слов'янська держава – це Русь.
Друга половина дев'ятого, середина тринадцятого століття.
Друга половина дев'ятого, середина тринадцятого століття.
Ви, я можу, я, р- прос- я просто ви- вибачаю, прошу. Ви договорите, хорошо?
Будь ласка, ну-ну.
Будь ласка, ну-ну.
Ну, ви не просто говорите, а просто договорите. Е, Давайте з самого начала почнемо.
Начало звідки?
Начало звідки?
З чого тобі стартануть?
З чого тобі стартануть?
Спочатку, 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 що що ви почали
З
З
розповідати?
архантропів?
архантропів.
Ні, ви почали розповідати з чого?
Із першої східнослов'янської держави Русь,
Із першої східнослов'янської держави Русь,
М.
з центром в Києві.
центром в Києві.
О,
Тобі, тобі раніше стартануть?
Тобі, тобі раніше стартануть?
о, ні, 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 ні. Ні, ну ви цього не сказали з Києва. Дальше говоріть, да.
Дальше, дальше українські землі потрапили до складу різних держав.
Дальше, дальше українські землі потрапили до складу різних держав.
Київщина і Волинь до Великого князівства Литовського.
Київщина і Волинь до Великого князівства Литовського.
Да.
Галичина і Поділля до Польщі королівства.
Галичина і Поділля до Польщі королівства.
Південь України потрапив до Кримського ханства.
Південь України потрапив до Кримського ханства.
Угу.
Закарпаття все життя було в складі Угорщини.
Закарпаття все життя було в складі Угорщини.
Угу.
Буковина і Бессарабія в складі Молдавського князівства.
Буковина і Бессарабія в складі Молдавського князівства.
Угу.
А між Кримським ханством і Литвою, і Польщею існувало так зване Дике поле, де мало хто жив.
А між Кримським ханством і Литвою, і Польщею існувало так зване Дике поле, де мало хто жив.
Це від Дністра
Це
Це від Дністра
і аж до Волги.
А, ну да, да.
і аж до Волги.
Мгм.
Називається Дике поле.
Називається Дике поле.
Да.
Ну, там, де козаки почали формуватися.
Ну, там, де козаки почали формуватися.
Да, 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 Запорожжя.
От. А в шістнадцятому столітті Литва і Польща об'єднались в Річ Посполиту.
От. А в шістнадцятому столітті Литва і Польща об'єднались в Річ Посполиту.
Але ті землі, які були в Литві, вони перейшли до складу Польщі.
Але ті землі, які були в Литві, вони перейшли до складу Польщі.
І стала формуватися українська національна свідомість.
Стала формуватися українська національна свідомість, тому що ці землі були об'єднані в складі одної держави, але в складі Речі Посполитої.
Тому що ці землі були об'єднані в складі одної держави, але в складі Речі Посполитої. Паралельно в Нижньому Подніпров'ї формувалося козацтво.
Паралельно в Нижньому Подніпров'ї формувалося козацтво.
Хортиця.
Ну, Хортиця,
Запорізька Січ. Ну,
Ну, Хортиця, Шмортиця там,
Шмортиця там, по
да.
по Дніпрові.
Дніпрові.
Ну, оце не, ну, ви некрасиво сказали, конечно.
Чого?
Чого?
Ну, я шморду.
Тому що це все легенди.
Тому що це все легенди.
Ну, почему? Чого це легенда?
Ну, тому що це легендарно вважається, що на Хортиці перша січ була.
Ну, тому що це легендарно вважається, що на Хортиці перша січ була.
А де була перша Січ?
Ми не знаємо, де була перша січ.
Ми не знаємо, де була перша січ.
Це ми вважаємо, що укріплення, яке побудував е, Дмитро Вишневецький, воно у нас вважається
Це ми вважаємо, що укріплення, яке побудував Дмитро Вишневецький. Воно у нас
Е,
як перша січ.
вважається як перша січ.
вибач, ви, ви вважаєте, що перша Січ була десь в другому місці, да?
Ми не знаємо, де вона була
Ми не знаємо, де вона була
Ні, ні, ні,
і чи ва...
і чи вваж...
подожди, стоп, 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 стоп,
То я ж тобі
То я ж тобі
вибачте, будь ласка.
пояснюю.
пояснюю.
І чи вважати нам оце фортецю, яку побудував е, Вишневецький,
І чи вважати нам оце фортецю, яку побудував
Угу.
Січчю?
Вишневецький, Січчю?
Да.
Не всі вважають, що то Січ.
Не всі вважають, що то Січ.
Ну, перша фортеця на
Ну, перша фортеця
Ага.
Хортиці.
на Хортиці.
Причому на малій Хортиці.
Причому на малій Хортиці.
Ти в Запоріжжі був?
Ти в Запоріжжі був?
Угу. Ні.
Не був. Там є
Не був. Там є
Ні.
острів Велика Хортиця, де Ющенка
острів Велика Хортиця, де
Ну, а
музей побудував козацтва.
Ющенка музей побудував козацтво.
ага.
Але на острові Велика Хортиця козацтва не було.
Але на острові Велика Хортиця козацтва не було.
Там стирчить стель, скелька маленька біля цього острова.
Там стирчить стель, скелька маленька біля цього острова.
Ага.
Називається Мала Хортиця.
Називається Мала Хортиця.
І отам був
Ага.
І отам був замочок оцей, фортечка Дмитра Вишневецького.
замочок оцей, фортечка Дмитра Вишневецького. Але там не побудуєш музей, місця мало.
Але там не побудуєш музей, місця мало.
То побудували на острові Велика Хортиця.
Побудували на острові Велика Хортиця.
Ну, фортеця що була?
Фортеця була тільки не на Хортиці, не на Великій.
Фортеця була, тільки не на Хортиці, не на Великій.
Ні, я, ні, я, ні, я розумію. Ну, побудували ж рані- раніше побудували, так?
Побудували, да,
Побудували, да,
Да.
побудували, да.
побудували, да.
А потім в середині сімнадцятого століття козацтво, по суті, підняло революцію на чолі з Богданом Хмельницьким.
А потім в середині сімнадцятого століття козацтво, по суті, підняло революцію на чолі з Богданом Хмельницьким.
Угу.
Утворили власну державу,
Утворили власну державу,
Да.
військо Запорізьке.
військо Запорізьке.
Бо військо Запорізьке низове, то козаки січовики.
Бо військо Запорізьке низове, то козаки січовики.
Угу.
А є військо Запорізьке, це держава, яка охоплювала центральну Україну,
А є військо Запорізьке, це держава, яка охоплювала центральну Україну,
Угу.
правобережжя і лівобережжя.
правобережжя і лівобережжя.
Ну і осідок був в Чигирині
Ну і осідок був в Чигирині
у Богдана
у Богдана
Чигирин.
Хмельницького.
Хмельницького.
Е, подожди, це
Ну, це Черкаська область.
Блін, це по...
Ну, це Черкаська область.
Чигирин.
Ну, да.
Ну, да.
Чигирин, це що? Ні, що знакомо. Я, ні, я просто вже знакомий. Чигирин по... Чигирин, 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 Чигирин.
У нас за Ющенка був шикарний проект е, гетьманської столиці.
У нас за Ющенка був шикарний проєкт е, гетьманської столиці.
В Чигирині
Ага.
В Чигирині зробили музей козацтва,
зробили музей козацтва, на Хортиці
Да.
на Хортиці зробили музей козацтва, в Глухові зробили шикарний музей, в Батурині, оце столиці козацькі.
зробили музей козацтва, в Глухові зробили шикарний музей, в Батурині, оце столиці козацькі. От. І козацтво як держава проіснувало до кінця вісімнадцятого століття,
І козацтво як держава проіснувало до кінця вісімнадцятого століття,
М.
допоки Катерина Друга не ліквідувала козацтво.
допоки Катерина Друга не ліквідувала козацтво.
А потім більше ста років ми власної держави не мали.
А потім більше ста років ми власної держави не мали.
І тільки коли розпалась Російська імперія в сімнадцятому році, у нас виникла Українська Народна Республіка.
І тільки коли розпалась Російська імперія сімнадцятому році, у нас виникла Українська Народна Республіка.
Да.
О, але потім її захопили більшовики.
О, але потім її захопили більшовики.
Да.
От, і ми потрапили до складу Радянського Союзу.
От, і ми потрапили до складу Радянського Союзу.
Да.
А потім він, слава Богу, розпався.
А потім він, слава Богу, розпався, виникла незалежна Україна.
Виникла незалежна Україна.
Скажіть, будь ласка, а ви звідки вообще?
Біла церква вас вітає.
Біла церква вас вітає.
Біла церква?
Так.
Та.
Ёпта. Це рядом.
Не ругайся.
Не ругайся.
дев'яносто кілометрів.
Ти звідки?
Вибачте, будь ласка, вибачте, будь ласка.
Ти звідки?
дев'яносто кілометрів від мене.
Ти звідки?
Ти звідки?
Я з-під Києва.
Самого? А, ну да, ти казав.
Самого? А, ну да, ти казав.
З-під Києва. Ну, від Києва мене два.
Ти ж не корінний киянин.
Ти ж не корінний киянин.
Ти ж понаїхавши.
Ти ж понаїхавши.
Ні.
Корінний?
Корінний
Народився в Києві?
Я...
народився в Києві?
Да. Ні. Я не в Києві народився, я народився в селі біля Києва.
Розумію.
Розумію.
Я ж кажу, понаїхавши.
Я ж кажу, понаїхавши.
А чого у вас світиться Росія, я не понял.
Ну то так треба.
Ну то так треба.
<laughs> Ти питався мене спіймати десь.
<laughs> Ти питався мене спіймати десь.
Да не, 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 не пытался вас поймать. Я, мне, э, вот честно, честно, честно сказать, мне интерес, интересно было послухать вас. Честно.
Дуже хорошо, робота в мене така.
Я даже, если, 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 если честно, э, я в школі так не чув, не слухав преподавателя, як в- вас чув, не слухаю.
Робота в мене така.
Нічого, послухав уже молодець.
Я, дивіться, я е, чому я так розмовляю, ну, на сур, ну, не суржику, практически на русском я разговариваю, потому что, во-первых, у нас э, була школа, так, ну, як школа, хотя в селі, но пытались на русском разговаривать.
Послухав, уже молодець.
В основном на
Ну, ти ж учився
Ну ти ж учився
суржику.
українською в селі.
українською в селі?
Да, і українська, і російська була, да, но розмовляю на суржику.
Ні, ну російська була як предмет.
Ні, ну російська була як предмет.
Правильно?
Правильно?
Предмети
Да, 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 да,
Предмети
що читали
да, да,
що читали
українською.
да, да, да.
українською?
Мені просто ніяк, е, ну, по-перше, е, я не знаю української досконально.
Досконально ніхто не знає.
Досконально ніхто не знає.
Ну, а от на суржику мені якось незвично розмовляти, тому що на мене якось дивляться, думають, що я от, ну, неповноцінна людина, розумієте чи ні?
Навіть філологи.
От тому я питаюся.
А, то якщо ти будеш розмовляти російською, то повноцінно.
Розмовляти російською, то повноцінне.
Ну да, от, от, от зараз я согласен, да.
Це комплекс меншовартості називається.
Це комплекс меншовартості називається.
Да, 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 да.
Треба
Отут да.
Треба позбавлятися.
позбавлятися. Треба переходити на українську.
Треба переходити на українську.
Я, на відміну від тебе, закінчив російську школу,
Я, на відміну від тебе, закінчив російську школу,
а ти українську.
а ти українську.
Ну да, я, я, да. Так, я, ро- хоча, ні, не, я, мене було українська, м- ну, українська, мене- у нас не було, у нас, ні, у мене була російська мова, у мене, е, я скажу навіть більше, у мене був при- класний керівник, е, прикла- те- те, преподаватель української, у- російської мови,
У мене теж класний керівник, викладач російської мови.
У мене теж класний керівник, викладач російської.
російської мови. І вона була Паша Романівна. Говорю, вибачте, будь ласка, ви не Паша Романівна, ви прос, якщо так розібратися, говорю, ви Прасков'я Романовна. І її це так бісило, це кошмар. Ну не може бути, говорю, Паша Романівна. Паша — це мужське ім'я. Говорю, ви можете бути Прасков'я. Якщо на русском,
Треба було под- Треба подивитися було свідоцтво про народження.
Треба було под- треба подивитися було свідоцтво про народження.
Вона могла бути не тільки Прасков'я, а могла бути Параша.
Вона могла бути не тільки Прасков'я, а могла бути Параша.
Це російське ім'я.
Це російське ім'я.
Оце в неї кличка така і була, Параша.
Можливо, це її просто ім'я.
Можливо, це її просто
В
Ну, от,
ім'я. В
Росії це було
ні, ну,
Росії це було нормальне ім'я в дев'ятнадцятому столітті.
нормальне ім'я в дев'ятнадцятому столітті.
Параша?
Да.
Да.
Ну, не, вже не існувало дієслова параша в тому сенсі, в якому ми з тобою
Ну, вже не існувало дієслова параша в тому сенсі, в якому ми з тобою
Я,
розуміємо.
розуміємо.
ні, я, я, я зрозумів вас.
От, і це було нормальне слово.
От, і це було нормальне слово.
Параша, Прасков'я.
Параша, Прасков'я.
Це ж воно как би.
Це ж воно как би.
По-моєму, це одне й те саме.
По-моєму, це одне й те саме.
Так я, вона говорить, я не, я не Прасков'я, я Паша. Говорю, ні, Паша — це мужське ім'я, говорю. Даже на русском, на украинском языку. А у вас Прасковья должно быть. Если русское, то Прасковья. А украинское Параска, правильно?
Ну да.
Ну да.
Вона, нет, я Паша. Да я прихожу, говорю, Прасковья Романовна. Здравствуйте. Вона, «Ба». <laughs>
Короче, не любив ти свою класну керівничку.
Короче, не любив ти свою класну керівничку.
Ні, ніколи.
Зрозуміло.
Зрозуміло.
Ну ладно, що я далі?
Ну ладно, що я далі?
Тебе
Давайте.
Тебе просвітив.
просвітив. Пішов далі.
Да, доброго дня.
Дальше.
Е, х- хай вам щастить.
Давай, удачі.
Давай, удачі.
Вам також.